Привіт! Ви на каналі Профіцентр. Мене звати Марі, і сьогодні ми розглянемо новинку від Karcher, це є пароочисник S1 Multi Up. Він відразу привертає свою увагу професійним дизайном у білому кольорі, а так само розширеною комплектацією для прибирання підлоги. Так, що в нас є у комплектації? Ручна насадка, до неї йде натяжка з мікроволокна. Завдяки їй можна чистити будь-які поверхні, наприклад, крани, плитки або кухонні витяжки тощо. Ось так вона вдягається і заодно закріплюємо. Антинакипин, картридж. Зафіксували. Насадка для підлоги EasyFix Large та універсальна серветка для чищення підлоги, яка легко кріпиться за допомогою ліпучки. А також дві подовжувальні трубки по 0,5 метра. Вони дають змогу зручно прибирати підлогу, перетворюючи пароочисник на функціональну швабру. Цей пароочисник можна використовувати не лише як ручний пароочисник, а й повноцінну парову швабру. Пароочисник Multi Up можна використовувати у трьох положеннях: верхньому, середньому та нижньому. Це означає, що він легко справляється з прибиранням навіть у найважчих місцях – під меблями, у кутках чи на стелі. Варто мати на увазі, чим коротший шлях пари до джерела забруднення, тим швидше і ґрунтовніше прибирання, оскільки із кожним наступним сантиметром температура і тиск пари зменшуються, і відповідно зменшується ефект чищення. На пароочиснику є світлодіодний індикатор. Тут відображаються всі режими: нагрівання, готовність до використання, режим пароутворення, а також необхідність заміни картриджа. Однією з головних переваг цієї моделі є швидкість роботи. Всього за 30 секунд він переходить у режим готовності. Бачок можна легко зняти та заповнити водою, що дає змогу відразу продовжити роботу.
Пароочисник забезпечує глибоке чищення без використання хімії та знищує 99,99% усіх бактерій та вірусів. Модель дуже зручна у використанні та займає мінімум місця у зберіганні. До речі, всі аксесуари до пароочисників Karcher універсальні. Тобто із цими пароочисниками сумісні всі без винятку аксесуари для пароочисників. Наприклад, зручно докомплектувати цей апарат подовжувальним шлангом для більшої гнучкості та насадкою для миття вікон і душових кабін, а також насадка для догляду за текстилем. Ще маємо комплект, що складається із подовжувача та сопла для підвищення ефективності очищення. Дайте знати, чи сподобалось вам дане відео, поставивши вподобайку. Також вітаються коментарі. Далі буде багато цікавого, тому до зустрічі в наступних відео.